Ви слухаєте українську програму Радіо Ватикану. В одній із наших попередніх передач ми транслювали першу частину інтерв'ю з владикою Борисом Ґудзяком, митрополитом Філадельфійським Української греко-католицької церкви. Він поділився своїми думками з приводу відзначення сто сорокової річниці першого богослужіння, яке відправив у США греко-католицький священник. Владика Борис підкреслив, що основна нитка, яка поєднує людей, що залишають свій рідний край, полягає в тому, що вони виїжджають не з добра. І в цьому контексті завдання церкви полягає в тому, щоб дати людині інше буття. В тому бутті людина може йти вперед і переживати різні, дуже складні життєві виклики. Пропонуємо вам послухати другу частину нашої розмови з владикою Ґудзяком. В цій частині митрополит Філадельфійський продовжує свої роздуми про нові виклики, які стоять перед церквою не лише в Сполучених Штатах, але й в усьому світі.
Нові покоління не мають того самого традиційного прив'язання до інституцій, в тому числі до церкви. Не йде мова, щоб, знаєте, комусь дати в кишеню греко-католицький чи християнський паспорт, а йде мова про це, щоб привести людей до зустрічі їхнього Спасителя, до зустрічі того, через слово якого ми взагалі є. Ця праця в моєму єпископському служінні далеко не завершена, вона на початках. І цей виклик стоїть не лише перед українськими єпископами, священниками, членами нашої церкви, але перед всіма християнами.
Владико, у брошурі під назвою «Філадельфійська архієпархія Української католицької церкви. Огляд року дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять чотири», що є річним звітом діяльності вашої архієпархії, я натрапила на цікаву статтю, в якій автор проводить аналіз того, чому люди покидають церкву. Мені здається, що це один із кроків в напрямку того, щоб зрозуміти причини і спрямовувати певні дії, щоб протистояти цьому.
Ну, це цікава, прониклива стаття отця Руслана Борового «Змалілі колізеї. Що робити з зменшенням кількості людей в наших церквах?». Вона вийшла по-українськи, також по-англійськи. Мені римо-католики, священники, які десь побачили цей наш річний звіт, кажуть, це дуже цікаво. Я показую своїм вірним. У вашій церкві відбувається осмислення реальних питань. Я дуже вдячний Україні, що вона нам посилає таких молодих священників, як отець Руслан. Зрештою, він наш випускник Українського католицького університету.
Ми потребуємо людей, які думають критично і творчо, в світлі Євангелія. Бо якщо ми не будемо думати, алгоритми світу, які формуються в суто бізнесових, користолюбивих категоріях, вони нас витиснуть, вони нас е, засиплять. Не треба нам боятися, е, не треба ставати в якусь, знаєте, захисну позу, але ця стаття є одним прикладом того, як ми можемо дивитися в вічі реальності і шукати способів, щоб свідчити про людську гідність, про справедливість, про Божу любов. Світ сьогодні має стільки проблем. двадцять один відсоток американців, українців в тому числі, мають проблеми з психічним здоров'ям. Депресії, страхи, залежності від алкоголю, наркотиків, порнографії, азартних ігор, комп'ютера, праці, праці. І сьогодні ми є покликані освободжувати один одного. Тобто освободжує нас тільки остаточно Господь. Але важливо нам зрозуміти цю культуру, її скарби, можливості, які вона дає, але також небезпеки і пута, які можуть нас несвідомих зв'язати і просто принизити. Тому богословська освіта, духовна освіта, культурологія, соціологія, всі ці науки є дуже важливі, ну і треба це комунікувати, так як ви робите. Я вам дякую і всім працівникам Радіо Ватикан, бо те, що ви подаєте, є життєдайним. Не всі відразу це чують, бо Христа навіть не слухали всі. Якщо Бога живого людина не слухає, то чого мене мають слухати, як єпископа? Але я переконався в своєму житті, що добро не пропадає. тридцять років тому, коли починалася праця над Українським католицьким університетом, мало хто вірив в цей проект. Махали рукою і казали, що це от така якась несерйозна справа і що нічого з того не буде. Але тому, що багато людей в імені Господнім зібралося для того, щоб щось добре зробити для суспільства, для церкви, для України, ми сьогодні маємо інституцію, яка дає приклад для вищої освіти, для культури, для бізнесу, для різних організацій. Я вірю, що ми повинні в такий якісний спосіб діяти в нашому церковному житті, ставити собі високу планку.
Владико Борисе, під час повномасштабної війни за кордон виїхало багато українців. Ваша сім'я пережила подібну історію. Що, на вашу думку, можна робити, аби допомогти їм не втратити свою ідентичність?
Треба мати свою гідність і знати, що вона є Богом дана, що бути українцем, бути греко-католиком Бути членом нашої церкви не є щось вторинним чи другорядним. Мої батьки мали таке переконання і нам його передавали, але вони могли це робити також тому, що були інституції, які підтримували це буття. Сьогодні ми, ми маємо далі плекати ці інституції, але ми потребуємо нового розвитку. Одна інституція, яка, мені здається, є надзвичайно важлива, це є комунікація. От тепер відбувалася зустріч дикастерії комунікації Римського престолу. У вас тут в сфері комунікації працює майже шістсот людей. Є передачі Радіо Ватикан в п'ятдесят три мовах, здається, Осерватора в семи мовах виходить. Це є колосальна праця щоденна, кропітка. І моя пропозиція була, що на майбутнє треба, щоб католики платформізували все добре католицьке і різні свідчення позитивні, добру новину. Тобто, щоб була платформа, на якій це все легко знайти і на якій можна ділитися цим всім за алгоритмами, які відповідають нашій тотожності, які не контрольовані алгоритмами, підготовленими тими, які мають свої цілком інакші цілі. Нам, українцям, нам, українцям греко-католикам, слід також творити такі платформи. Це будуть нові інституції на двадцять перше століття. Це непросте завдання. Воно вимагає певних ресурсів, але передовсім воно вимагає гарячих сердець і високої компетенції, глибокого осмислення, духовно-культурно-соціологічного і, очевидно, технологічної компетентності. Google, який панує над пошуками на цілому світі, був створений кількома особами, до речі, з Радянського Союзу. Сьогодні ми повинні вірити в це, що Господь хоче, щоб ми могли знаходити це знаряддя, ці інструменти для цього, щоб цю добру новину, яка є Божою правдою, поширювати якнайбільш ефективно.
Це було інтерв'ю з митрополитом Філадельфійським Української греко-католицької церкви владикою Борисом Ґудзяком. Ви слухали українську програму Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лавдетур Єсус Крістус!